Вітаю на каналі! Пропоную до огляду вуличні двері від торгової марки Ford серії Тріо. Сама модель має назву Тетріс. Дизайн дверей виконаний в індустріальному стилі, особливостями якого є використання натуральних елементів із цегли, бетона, скла, алюмінію тощо. Покриття дверей імітує бетон у кольорі антрацит. Яскравим елементом у декорі, що притягує погляд, маємо смугу чорного скла з малюнком у вигляді Тетріса, гри, відомої нам з дитинства. Пластина з нержавіючої сталі в нижній частині полотна, окрім того, що є одним з елементів декору, виконує і корисну функцію, захищає найбільш уразливу частину полотна від бруду. На внутрішній панелі полотна виконане асиметричне фрезерування, колір декору такий самий. Стандартні розміри дверної конструкції складають в ширину 860 або 960 мм і висоту 2040 мм. Полотно товщиною 96 мм складається з потужного металевого каркасу, до якого кріпиться сталевий лист товщиною 1,2 мм. До листа з зовнішньої сторони прикріплена декоративна панель МДФ товщиною 16 мм, яка обклеєна термостійкою ПВХ-плівкою Вінаріт. Це покриття легко миється, придатне до експлуатації в широкому діапазоні температур, стійке до атмосферних впливів і має антивандальні властивості. З внутрішньої сторони полотно укомплектовано плитою МДФ 10 мм. У ПВХ-плівці, яка стійка до вологи і ультрафіолетових променів. Надійну теплу звукоізоляцію забезпечить шар мінеральної вати всередині полотна і три контури ущільнювача розташовані по периметру. Два по периметру полотна, ось ви їх бачите, і один по периметру короба. Короб дверей виготовлений з гнутого профілю, пофарбований термостійкою порошковою фарбою. Його товщина складає 115 мм. Двері укомплектовані замками торгової марки Кале. Верхній сувальний замикається з обох сторін на ключ. Нижній циліндровий. З внутрішньої сторони замикається поворотником. Циліндр захищений броненакладкою. Дві потужні навіси на підшипниках надійно тримають дверне полотно і забезпечать м'яке закривання дверей.
Додатковим захистом стануть два протиз'ємні рігелі, які розташовані з торцевої сторони внутрішньої полотна. Ось так вони виглядають. Модель Тетріс завжди є на складі у Дніпрі. Замовити її ви можете на нашому сайті www.tuc.com.ua або звернувшись до наших магазинів. Телефони і адреси ви також можете побачити на нашому сайті. Вдалих покупок! Хай щастить!